Чернігівські школярі їздитимуть у автобусах за половину вартості. Таке рішення прийняв виконком. Якщо раніше пільговий проїзд для школярів був тільки в автобусах, які працюють у звичайному режимі, то тепер і в маршрутних таксі. Та радість батьків була передчасною. Водії маршруток казали, що нічого не знають про пільгу, і висаджували дітей з автобусів. Зокрема, такою історією у своєму фейсбуці поділилась Вікторія Пискун. Ми вирішили детально розібратись у проблемі.
Моя дитина їхала на тренування на стадіон на сорок другому маршруті і, е, зайшовши до маршрутки, вона пред'явила е, ш- е, учнівський квиток. І е, водій сказав, що проїзд в їхній, ну, в його маршрутці е, коштує три п'ятдесят.
На питання про рішення виконкому водій заявив, що на сорок другому маршруті це рішення не діє. Пізніше перевізник Олександр Ковальов, котрий нещодавно виграв конкурс, пояснив це так. Цитую. «Сначала надо вовремя доводить решение, а потом спрашивать. Мы детям всегда рады помочь. Но за водителей извините, мы их поправим, все будет хорошо. Относительно». Ми вирішили переконатися, чи й справді водії дотримуються рішення виконкому і перевозять дітей за пільговим тарифом. Для цього нам допоміг школяр і портативна камера. Першою ми перевірили тридцятку.
А сколько стоит проезд?
три пятьдесят, он не изменился.
М, А с ученическим?
А с собой есть? А есть документ? А, давай.
А с, м, вот с ученическим гривна семьдесят пять?
Ну да.
А ось у тридцять третьому навіть було оголошення.
А сколько стоит проезд?
Ти в школу ходиш?
Э, да.
Подійми голову, прочитай.
На маршрутах вісім та тридцять шість водії взагалі мовчки брали гривню сімдесят п'ять та не вимагали учнівського. За коментарями стосовно деталей пільгового проїзду ми звернулись до начальника управління транспорту Олександра Бєльського.
Для дітей шкільного віку проїзд гривна сімдесят п'ять з першого вересня по тридцять перше травня. Були конфліктні ситуації, то було помилково, ну, е, ще не встигли отримати, да, оригінали виконавчого комітету з, з печатками і розповсюдити серед перевізників.
Він запевняє, в подальшому за відмову у проїзді школярам з учнівським квитком за гривню сімдесят п'ять перевізників чекатимуть санкції.
Вони виконавці. Рішення виконкому є, вони ви-, повинні його виконувати. Якщо будуть випадки там десь, е, да, порушувати це рішення, то це пряма підстава для розірвання договорів.
Варто додати, що пільгові тарифи не діють у маршрутках обласного підпорядкування, зокрема сто тридцять п'ятий та сто шістдесятий маршрути. Цікаво, що у тролейбусах жодних знижок на разовий проїзд для учнів робити навіть не планували. Там пільгові лише проїзні.
А у Києві, до прикладу, школярі у комунальному транспорті їздять взагалі безкоштовно.